Так, зараз покажу ще одного коня конченого. Так. Kugoo Kirin G два. Е, людина полізла фару підключати. Ну, як він розказує. Полізла підключати фару. Ось о, нову фару захотів він поставити. І замкнув провода отут. Замкнув. І після цього самокат перестав включатися. Розбираємо. Е, залито. Якоюсь хуйньою залито. Розбираю контролер. Все, залито. Цемент, блін. Йопта. Якщо видно, все. Залито. Все, все, що тут далі ремонтувати, я без поняття. Навіть дисплей не розборний. Короче, блядь. Боже, яка хуйня.